Проїзд без турбот. Уже з лютого у Франківську розпочнеться оновлення пільгових карток «Галка», термін яких завершується у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вони дають право на безкоштовну поїздку у комунальному транспорті пенсіонерам, учасникам бойових дій, особам з інвалідністю, членам родин загиблих, зниклих безвісти, військових, а також пільговим категоріям з числа В П О, які зареєстровані у Франківській громаді.
Багато карток закінчується в кінці квітня, якісь в червні, якісь в жовтні, але е, всі ці картки, які закінчуються саме у дві тисячі двадцять п'ятому році, можна почати переоформлювати з третього лютого. В принципі, цей процес він буде постійний, але до тридцять першого травня у нас буде розширена мережа, де можна це зробити, оскільки ми очікуємо, що саме в період лютого, березня, квітня буде найбільше бажаючих це зробити, тому що більша частина карток закінчується саме в квітні.
Для зручності мешканців у громаді буде три десятки пунктів видачі карток, серед яких всі центри надання адміністративних послуг. Для певних категорій громадян, що проживають у Франківській громаді, створять окремі локації.
Департамент соціальної політики на Грушевського, двадцять дев'ять, це для учасників бойових дій, родин загиблих, зниклих безвісті. Також Івано-Франківськ, Дністровська, двадцять шість для пільгових категорій внутрішньо переміщених осіб, як вже говорилося, це нова категорія громадян, які мають можливість у Івано-Франківській міській територіальній громаді оформити транспортну картку «Галка». Наші офіси всі, в тому числі на комунальних підприємствах, будуть приймати документи з Дії, з мобільного додатку «Дія». Тобто, якщо у вас є ай ді-картка і там є паспорт, є витяг з реєстру територіальної громади, пенсійне посвідчення та ідентифікаційний код, вам з собою необхідно брати ніяких документів, ми це все проведемо верифікацію.
А вже з червня, за словами міського голови Руслана Марцінківа, картка «Галка» почне діяти і в приватному транспорті. Перевізники будуть зобов'язані безкоштовно перевозити пільговиків.
Опрацьовуємо це питання, тому що картка має більше функцій, чим, скажімо, ми її використовуємо. Тому ми опрацьовуємо з приватними перевізниками. І є певне розуміння про те, що ми хочемо десь з першого червня, щоб вона теж, ну, повністю запрацювала у приватному транспорті. Те, що це важче, ніж в комунальному, але ми працюємо над цим.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.